Давай пійок.
Їдемо в ліс. Подивимося, чи є грибочки, і разом вигуляємо нашу собачку. Ось вона сидить. Джесіка. Вон вся вона.
Джесіка, мене задушиш зараз.
Стійте, що вилізь.
Потяни її до себе, я трошки закрию, бо вона
Вже вилізла, у вікно вилізла.
мене душить.
Дивіться, сідай. Здрасте.
З'їдемо.
Ой, блін.
Такі поля.
Ну, блін,
А що робиться?
Вилізь звідти.
Вилізла на Аню.
Джесі, ти, напевно, не поїдеш більше. Я вже стільки раз казала, що
Цвіте вже суничка у лісі. Вона як цвіте, треба одіватися. Пташечки так щебечуть. Одіватись, бо вдягатися треба, бо кліщі. Пішли ми дивитися грибочки. Тут сосни ростуть, і там ми збирали маслючки, збирали і збирали рижики. Ось ми добираємося туди. А в річці в очереті щось там таке пливає, а може, які вужі. Вужів боюся так. Черешеньки поцвітали, Аня, диви, які вже скоро будуть ягоди на черешнях. Будуть черешні. Яблунька. А глід цвіте. О, глоду треба нарвати. Цвіте глід. Ой, як гарно зацвів. Ще не зовсім цвіте, ну так. Зараз ми нарвемо глоду. Цвіт глоду. Вона глід цвіте пару день всього. Вже деякі ще, звичайно, він ще не зовсім розцвів, але вже і дуб уже розпустився. Дуб розпустився, і морозів вже не повинно бути. Первоцвіт. Ось цвіте первоцвіт. Дуже це хороша лікарська рослина від кашлю. Ось скільки тут всяких рослинок гарних. Там водичка. І вона по воді бігає, да?
Вже по штанах кліщ повзав.
Ти що, в воду полізла?
Ні, тут ж. А як мама туди перейшла?
Диви, де Джесіка ганяє аж там.
А як мама туди перейшла?
Та я ж бачу, аж по той бік.
Кажу, а як?
<laughs>
Мама! А як ти туди перейшла?
А ось тут, напевно, ось дивися сухо. Отут ось, тут долинка тільки.
А що, болото? Да.
Там сухо, да?
А хто його знає? Ну, торф'яників тут же ж не має бути, то вроді нормально може.
Я вужів боюся, <laughs> боюся йти туди.
Тут тільки.
Треба було б і суниці на чай нарвати.
Диви, ось цвіте, така красива капець, така великими ще й квітами, як будто вона не дика.
Да. Треба. Угу. Отакі маленькі сосонки. Маленькі-маленькі. Такі ось. Маленькі такі в них, як свічечки. Гілочки такі гарні. Тут засаджено все маленькими соснами такими. Ось такі. І знайшла такий малесенький-малесенький маслючок. Отакий. От який. Я його рвати не буду. Хай він росте, бо він ще маленький. Ось такий знайшовся один. Така на дворі жара, а прийшлося вдягнутися, тому що в лісі кліщі. І так жарко, я ось прийшла в холодок, аж легше тут. А повітря таке, тут таке добре повітря. Тут взагалі близько каолін-комбінат. І земля тут така каолінова, камінна, така не чорнозем. У нас там чорнозем, а тут такого немає. Тут така якась, як глиниста, кам'яниста, такий пісок якийсь. Тут навіть суничка, така нещасненька, нещасненька. Я хотіла вирвати на чай, але мені вона така тут нещасна, що мені навіть жалко її рвати. Хай вона росте. Джесіки купили пігулку від кліщів. Сьогодні вона одержала порцію. Вона вже не боїться. Ми не виходили, бо вигулювали її, то до 100 кліщів з неї знімали. А зараз вже купили її цю пігулку. Прибігла Джесіка вже. Куди ти побігла? Йди сюди. А, там дівчата. Побачила їх. <laughs> Ось знайшли ще два таких самих маленьких малюточків.
Пішов, пішов.
Навіть три.
Три? А, да, ще маленькі є.
Ага.
Три таких маленьких.
Фу, ти андатра. Подиви на цю андатру.
Ми йшли, йшли і знайшли п'ятипал. Ось такий. Саме цвіте. Такі квіточки п'ятипала. Ось. Щитовидку лікує. Квіточки такі подібні, як у суниці, а листочок як 5 пальців, п'ятипал. Ось який. Вирішили піти ми до ставка. Йдемо. Дівчата вже з собакою побігли, а я ще роздивляюся. Може, ще якісь лікарські рослини мають тут бути. Ось як тут гарно, такий ставок. Дуже гарний. Ми раніше тут гуляли, тож цей очерет весь стояв на березі. А тепер він вже в воді. Дощі пішли. І ось так вода зайняла все. Пішли. Тут такий хтось рибу ловив. Стоїть такий стульчик. Можна посидіти. Стілець такий. Яка гарна вода. А тут взагалі таке повітря. А Джесіка вже влізла в річку. Вона раніше боялась води, а зараз вона тільки й лізе в річку. Джесіка, Аня тебе в машину не візьме. Замурзана. Треба було нам взяти вудки, половити рибу. Там по той бік річки. Люди, воно хтось купається, дві. Вон купаються люди. Залазить хтось у річку купатися. Туди,
Джеся, йди скупати.
по той бік.
Джеся, йди сюди.
О, поплив хтось якийсь мужчина.
Джеся, та вода піднялася.
Чоловік якийсь.
Джесь, диви. Джеся. Джесь.
Іди, лови.
О.
Коряга, вона вже не знає, що треба вже.
Угу.
Іди тако сюдою, лови мені ту палку. Бери палку. А це Юхим ходить зі своєю овчаркою. Класики ми з мамою бачили.
І головастики.
Що воно таке?
Прачики.
Я на мамі ще одного кліща зловила.
Що, хорошо, да?
Да?
Хорошо тобі? Ну йди, йди.
Покупалася? Джесіка.
Зараз ще десь влізе.
Побігла вже.
А тут по стежці вода, бач, тільки що знайшов.
То ми такого, щоб можна обійти через кощики.
Диви, воно, бач, воно.
Джесіка, йди сюди. Джесіка.
Тут красиво, мені тут подобається. Воду вони були прям
А
Там воно.
таку.
скільки прачиків.
О, яка вона це Джесіка.
А,
Фу, мам, як вона смердить, як мені повезе?
тут теж таке.
Це хуже, ніж гімно.
Хтось зробив собі місце рибу ловити.
Блін, діти, дитина одиночка.
Таку. А ось ціла полянка п'ятипала. Ось так.
Треба було взяти ту лопатку.
Угу. Ось скільки от.
Тут може тут усе м'яко, може можна було і вирити. Іди купайся. Давай.
Ціла полянка.
Іди сюди. Іди, на, на, на.
Такий гарненький.
Іди, іди, іди. Не стрибай на мене.
П'ятипал.
Іди.
Йо, диви, я в воді, і ти.
Іди за ним.
Хоча...
Ти що, дура чи що?
Джесіка!
Фу, бляха, в мене все смердить.
Да, я вообще
А вони якісь люди там ходять, щоб вона не...
Ну тобі до людей, да.
Іди сюди.
Іди купатися, іди купатися.
Сюди, йди до мене, бистро.
Бистро, бистро купатися йди.
Ня.
Іди сюди. Іди, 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 іди.
Фіолетово. А ну на, на. Васька, Вася.
Вона мене не била.
Тікай.
Тікай, воно пришиблене.
А, мене кусає. Та йди, покупайся, дура.
Її треба ще намочити, щоб вона ще потріпалася. Та не на мене, пришиблене.
Аня купає Джесіку.
Я йду і ти йдеш. У мене всі ноги мокрі.
Ти й на спину, не на морду, а на спину.
Вона вже, мабуть, витріпалася.
Ти я ще поляпаю, Джесічка, йди. Ну я поляпаю. Йди. Все, собака більш не буде любити купатися. Давай назад, оцею стороною я ще поляпаю тут.
На спині там в неї ж таке було. Вона спиною валялась.
Джесіка знайшла якусь дохлятину, вивалялася. Тепер ми мусимо її купати, бо як її в машину взяти?
Ти мимо неї ляпаєш. Все? Іди потріпайся.
Балда.
Джесіка.
Прийшла, потріпалася, держи.
Біжи, потріпайся, побігай, давай. Побігай.
Блін, а в воді так хорошо.
Фу, як
Побігай, біжи, біжи, побігай.
тепла водичка.
Ага.
Вона не злякалася.
Дуже хорошо в воді, щоб оце тако у вас були хороші резиняки, то
Вже вона не цього не воняє.
Бабушки треба різіняти купити.
Фу.
бляха як болить.
Вона вже трохи витріпалася вже.
Я не знаю, це ще треба одеколон у флакон, мабуть, щоб її цього.
А я смержу, вона мене обляпала.
Я що?
Але якщо, кстати, якщо тут багато жабів, то тут чиста вода.
Да, дивись, скільки тут прачиків багато.
Значить, чиста вода, бо жаби не вилуплюються там грязно.
Угу.
Бляха, як вона мені ногтя надірвала.
Тут скільки прачиків.
Ой, вода хороша. Як літом.
Хороша, да. Да люди он купаються.
Я бо вона на спину стрибає, то я боюсь, що вона мене телефонами тут не повалила.
Люди купаються там.
Все, ти вже покупалася, тепер сохни.
Аня тебе не візьме в машину. Така собака непослушна.
Зайди, вам.
Ну,
Давай мені телефон і зайди.
мабуть, на цих заходах можна заходити там. О, воно, бач, купає.
То там ще якийсь пляж зроблений. Бачу, там геть, мабуть, літом тарзанка висить. Це в когось питати. Класно. І тут, мабуть, що не ходить. Що, ти ще покупати?
Кажи на вухо.
Пішли.
Кажеш? Йди за ній.
Ідеш зі мною?
Йдеш за ній?
Йдем.
Все одно вона ще чути її.
Йдеш до мене? Ей.
Що вона де знайшла?
Ня. То дай бабушці телефони.
Я ти зараз як навернути, що таке? Не, що ти хочеш?
Джесіка, ти вже вся в лапах.
Ти не їдеш додому. Ти остаєшся тут, бо ти пришиблена.
Ти вже вся в лапах ззаді.
Давай я з нею постою, а ти йди собі пройдися у воду, там, наверно, круто. Фу, яке